Друзі, привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо детально говорити про те, як пригнати автомобіль з Польщі та розмитнити його в Україні. Буде 10 кроків, як зробити все правильно від купівлі і навіть вже в кінці до першого обліку та страхового полісу. Отже, поїхали. На першому місці, коли ми хочемо пригнати автомобіль з Польщі, ми робимо саме його купівлю. Коли ми купуємо авто і робимо пошук автомобіля, нам цьому допомагає інтернет. Ми шукаємо автомобіль на таких сайтах, як Otomoto, це найбільший сайт в Польщі по продажу автомобілів. Там ви можете гарно все відфільтрувати, подивитися, яка ситуація. Якщо ви проживаєте в Польщі, можете проїхатись по автоплощадкам, є багато автоплощадок. І знаєте, все-таки на першому місці, коли ми говоримо з нашими клієнтами, з людьми, які вже практично купили автомобіль, які приїхали його в Україні, розмитнили, я задаю запитання, де ви найбільше шукали автомобіль? Всі кажуть, на першому місці Otomoto. Друге місце – це коли люди, які вже в Польщі, українці, проживають довго, вони можуть порадити якусь площадку або своїх знайомих, які там займаються цим видом як бізнесом. Отже, шукайте на Otomoto, питайте у своїх знайомих. Є також інші сайти, але, я кажу, найпопулярніший є Otomoto. Другий крок. Коли ви вже придбали автомобіль, ви отримали від продавця два документи. Це технічний паспорт і договір купівлі-продажу, що ви цей автомобіль придбали. І що вам потрібно зробити? Вам потрібно його зняти з обліку, отримати червоні номерні знаки і тимчасовий технічний паспорт. Коли ви це вже зробите, ви вже станете офіційним на 100% власником транспортного засобу і зможете в майбутньому його вже ввести в Україну. І у вас з цим не буде жодних проблем. Третій етап – це, знаєте, те, що ви любите найбільше, це прорахунок митних платежів. Скільки ж це буде коштувати, скільки цей автомобіль буде коштувати в розмитненні. Є автомобілі, по яким є таблиці, і ми стараємось там виставляти всі ці автомобілі в інтернет, щоб ви могли самостійно прорахувати, щоб ви бачили мінімальну прохідну ціну. А є такі автомобілі, яких немає в таблицях. Тому ці автомобілі потрібно, щоб прораховував митний брокер. Що ви робите? Ви робите фотографію технічного паспорту і скидаєте його нам на Viber. Ми вам готуємо всі документи і рахуємо вартість митних платежів. Кажемо, дивіться, цей автомобіль буде коштувати стільки, той автомобіль буде коштувати стільки, щоб ви в майбутньому могли планувати всі свої витрати. Четверте. Це підготовка автомобіля до експорту. Нам потрібно зробити експортну декларацію. Є спеціальні організації в Польщі, які називаються агенції цельні. Саме вони уповноважені польським урядом робити всі документи, які стосуються експорту і імпорту. Коли ви виїжджаєте, ми вам скидаємо інформацію, де ці експортні декларації можна зробити, де їх можна знайти. В Google Maps забиваєте.